І на завершення перша сільська збірна.
Йой, Боже, який мужчина, я хотіла б від нього сина, я хотіла б від нього дочку і кочку.
Дай вам Боже всім здоров'я. Перша сільська збірна обіцяла, що не буде грати в Галицькій лізі в сезоні 2013 року. Але подивіться, яка весна, в селі і так нема що вчепити. Сьогодні ми виступаємо без спонсорів, бо вони кажуть, що якщо я в своєму виступі згадую їх спонсорами, то для них не реклама, а позор. Тому зразу перейдемо до гумору. Зараз дуже-дуже сильно уважно вслухаємося в пісню. Пісня про сокиру.
Два лісоруби тебе ласкають, два лісоруби шепочуть тобі, що ти одна, ти одна така є.
Хто не почув, два лісоруби тебе ласкають. Новини. Хитрий гуцул під виглядом бразильських легіонерів продав донецький «Шахтар» трьох циганів. Найсмішніше, що через місяць цигани витіснили з основного складу Фернандіньо і ще когось там. В українських біатлоністок дуже обмежений бюджет. Тому коли вони їдуть на змагання за кордон, то зранку по черзі беруть рушниці і йдуть в ліс на полювання. Сусіди точно знають, коли в діда пенсія. Бо в той день до нього зранку приходять в гості внуки, під обід колеги, далі коханка і через півгодини швидка. Дівчинка попала в шоу «Вагітна в 16». Через пару місяців виявилося, що ніяка вона не вагітна, і її перекинули в шоу «Зважені і щасливі». Рухаємося далі. Знаєте, після першого сезону в Галицькій лізі на мою електронку почали приходити листи. Люди хочуть, щоб я почитав їхній гумор зі сцени. Поїхали. Скотина, коли ти почнеш нормальним чимось займатися? То від жінки.
Пише нам житель Івано-Франківська. Давайте, так як в світі є культ Чака Норріса, зробимо в Україні культ Василя Вірастюка. І далі пішли жарти. Мало хто знає, що першою фразою Василя Вірастюка було звернення до акушера: «Ану забрав руки, я сам вилізу». Василь Вірастюк настільки крутий, що посадив дерево, побудував будинок і виростив сина ще в третьому класі. Коли злодії залізли до Василя Вірастюка в хату, зрозуміли, де вони, і винесли з хати сміття. Далі йде перелік фраз, які ніколи в житті не говорить Василь Вірастюк. Пройдіть там ще на одного. Чуєш, поможи машину толкнути. Що значить пилосос вже не на гарантії? Є у вас в сільпо якісь акції? Знаєш кабана з району? Що значить я вас не понимаю, говорите на нормальном языке? Ну і остання фраза, щось я не поняв, як то в тебе нині голова болить. А, тут є і автор. 1968 Василь Вірастюк, @gmail.com.
Кажуть всі, що ти некрасива, некрасива із бородою.
Дякуємо.
Хай кажуть всі, що нещаслива, буду я з тобою.
Далі акапельна пісня. Для того, щоб не пошкодити психіку, я пропоную Назару Савку трохи прикрити вуха. Чом жорстокий такий сніг серед березня йде і йде, з хати вилізти я не зміг, і корова в хліві гуде. І до ранку я не засну серед вічних оцих снігів, тільки хліб мій відчув весну, взяв у хлібниці і зацвів.
Що ти некрасива, некрасива із бородою. Хай кажуть всі, що нещаслива, буду я з тобою.
Дорогі друзі, ви знаєте, в цьому залі зараз сидить моя теща. В неї сьогодні кругла дата, 60 років. Давайте ми її всі привітаємо.
Дуже дякую за вітання, але мені ще 60 не виповнило. А тільки 59.
Я ж вас просив прийти і посидіти, а ви прийшли і знову бу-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 бу.
Некрасива із бородом, хай кажуть всі, що нещаслива, буду я з тобою.
Дорогі друзі, і на завершення, ви знаєте, зараз бачу тих людей, які ходять з айфонами, айпадами, айпедами. Ну, ми теж таке своєрідне покоління ай. В дитинстві ми дивилися мультик «Айболит». В школі читали «Айвенго». Батьки нас записували на айкідо. Відпочивати ми їздили на Айпетрі. Слухали пісню «Ай-яй-яй-яй-яй-яй, убили негра, убили негра, убили». Да, у нас не було ніяких ні комп'ютерів, ні телефонів. Ай, не було, та й не було. З вами була перша сільська збірна I'll be back.
Боже, який мужчина, я хотіла б від нього сина, я хотіла б від нього дочку.
Ваші оплески, перша сільська збірна.